Євангелія від Матвія, 16 розділ, 28 вірш, 16:28. По правді кажу вам, що деякі з отут приявних не скуштують смерті, аж поки не побачать Сина Людського, що йде в царстві своїм. Сідайте. Якщо в інтернеті вбити таку фразу «помилки в Біблії», то одне із місць, яке ви побачите в пошуку, це буде якраз оце місце, 28-й вірш Євангелія від Матфія, 16 розділу. Бо що нам каже Ісус тут? Він каже, що ті, які тут є, люди, апостоли, приявні на тому місці, де вони були, вони не скуштують смерті, аж поки не побачать Сина Людського, що йде в царстві. Вони не побачать смерті, не вмруть, і вони вже при своєму житті мають побачити друге пришестя Ісуса Христа. Але ми знаємо, що учні давно вже померли, 2000 більше років пройшло, ми вже живемо, а Ісус Христос до сих пір не прийшов. І тому люди кажуть, це помилка. Але вони не читають далі, тому що далі 17 розділ починається так. А через 6 день забирає Ісус Петра, Якова і Івана, брата його, та веде їх осібно на гору високу. І він перед ними переобразився, обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля, і розмовляли із ним. Люди не читають далі і не бачать, що євангеліст Матвій, він показує, що мав на увазі Ісус Христос, коли казав ті слова, що учні не помруть, поки не побачать, як Христос приходить в своєму царстві. Христос на це свято переображене на горі, коли те свято, яке скоро будемо святкувати, він відкрив, знаєте, так, трохи відкрив двері Царства Небесного і показав трьом людям, що там відбувається, що там такого, не такого, як тут на землі, що ж там такого інтересного, незвичайного є. І ось люди, вони побачили, що там. З краєшку вони могли бачити, що відбувається. Ісус, по-перше, змінився, і з'явилися з ним ще два таких відомі старозавітні, заповітні люди – Ілля та Мойсей. І коли я читаю ці місця, я завжди задаю питання, чому саме Ілля та Мойсей були там? Чому, наприклад, не Адам?
Чому не Ной? Чому не Авраам? Бог йому дав заповіт, сказав йому, через нього благословляться всі народи землі. Чому не Авраам? Чому не, може, його нащадки? Чому не славний цар Давид? Чому не він там з'явився, бо він людина по серцю Божому? Чому не йому Бог доручив ту можливість бути там і щось сказати Ісусові, коли він був тут на землі? І щоб це зрозуміти, на мою думку, чому Мойсей та Ілля, я хочу подивитись на їхнє життя. По-перше, життя Іллі. Що було особливо такого в відносинах його з Богом? Чому Господь доручив йому цю місію зустрітися з Ісусом на горі Преображення? І книга Перша Царів, 18 розділ, 36 вірш. Ви пам'ятаєте цю історію. 18:36, Перша Царів, Царство. І сталося в час принесення хлібної жертви, що підійшов пророк Ілля та сказав: «Господи Боже Авраамів, Ісааків та Ізраїлів, сьогодні пізнають, що Ти, Ізраїлів Бог, а я твій раб. І що все оце я зробив Твоїм словом. Вислухай мене, Господи, вислухай мене, і нехай пізнає цей народ, що Ти, Господь Бог, і Ти обернеш їхнє серце назад. І спав Господній огонь, та й пожер цілопалення, і дрова, і каміння, і порох, і вилизав воду, що в рові». Коли інколи я ставлю себе на місце пророка Іллі, особливо це було в ті часи, коли я починав дуже цікавитись Богом у шкільні часи. І ви знаєте, я завжди хотів довести своїм однокласникам, що мій Бог, в якого церкву я ходжу, мої батьки там мене туди привели, ось той Бог, він єдиний правильний Бог. А інші там якісь думки, якісь теорії, то все вигадки людські, то не істина. І от я завжди, коли читав це місце, я бажав, щоб я помолився, що сказав там Господь, зведи огонь на цю парту, на цю дошку, і хай всі побачать, що я твій, що я правий. Не знаєте, ну, це таке дитяче трохи було. По-перше, мотив був невірний показати, хто я, а не хто Бог. Бачите, тут Бог показав, хто він, і що Ілля його раб, і він йому служить. Але у мене був неправильний мотив. Але питання таке, чи зможу я просити знамення з правильними мотивами для сусідів, для оточуючих, і показати, довести їм фактично на практиці, що Бог, Він є єдиний і я йому служу.
Але отакий був особливим Ілля, пророк. Такі особливі відносини у нього було з Богом, що він міг сказати так: Господи, доведи, що я всім, що я твій служитель. Давайте подивимось на Мойсея, що з ним було особливого. Це друга книга Мойсеєва, Вихід, 32 розділ, 9 вірш. Друга книга Мойсея, 32 розділ, 9 вірш. «І промовив Господь до Мойсея: Я бачив народ той, і ось народ твердошиїв він. А тепер залиши мене, і розпалиться гнів мій на них, і я винищу їх, а тебе зроблю великим народом. І Мойсей став благати лице Господа, Бога свого, та й сказав: Нащо, Господи, розпалюється твій гнів на народ твій, якого ти випровадив з єгипетського краю силою великою та міцною рукою? Господь каже якусь свою думку, своє бажання Мойсею. Ну, по-перше, це вже дивно. Кому з нас Бог відкривав свої якісь плани на майбутнє, а Мойсею відкрив і сказав: ти знаєш, не подобається мені цей народ, я його винищу, а тебе я залишу, і з тебе буде гарний народ, бо ти поклоняєшся мені, ми з тобою от знаємо один одного. І ось ти лишишся, а той народ, він перестане існувати. Знаєте, дивно, що в цій історії ці дві речі, да, дивні, що Бог відкриває свій план Мойсею, так, якби, знаєте, я ось спілкувався з будь-ким з вас. Знаєш, у мене є таке бажання там поїхати там на відпочинок кудись, чи там щось зробити там. І дивно, що Мойсей починає у відповідь щось казати Богові. Він каже, він став благати, сказав: Господи, навіщо? Нащо розпалюється твій гнів? Навіщо ти будеш нищити цей народ? Ви знаєте, друга така дивна реч – це коли ми щось Богові говоримо, навіть не говоримо, радимо йому щось. Господи, ти знаєш, ти тут помиляєшся. Треба тобі, може, почекати трохи, може, щось зміниться. Дивно таке чути між розмовою Бога і людини. Але у Мойсея було на це право. Він мав такі відносини з Богом, що міг так казати Богові. Ці два такі великі старозавітні людини, Мойсей та Ілля, їх об'єднує те, що вони Мали такі особливі відносини з Богом. І таке питання, чи можемо бути ми такими в таких відносинах, щоб отак от спілкуватися з Богом, щоб, можливо, щось радити Йому, щоб, можливо, щось особливо просити від Бога, якісь знамення. Я подивився, ну так роздумовував, думаю, чим особливий був Мойсей і що він взагалі робив для того, щоб так наблизитись до Бога. І я виявив три такі умови, через які Бог прислухався до Мойсея. Але зрозуміло, що ці умови недостатні, бо ми знаємо, що Бог, він сам вирішує, що робити, і сам приймає рішення. Але є три умови, які можуть нас якось зробити, щоб ми могли щось йому порадити, щоб він прислухався до нас. І такі три причини на житті Мойсея. По-перше, коли ми будемо слідкувати, брати в пошуку в Біблії, написати Мойсей, то завжди з цим словом, з ім'ям Мойсей завжди буде такі дієслова. Звертався, звернувся. Бачите, в цьому віршику, який ми навіть читали, став благати. Завжди дії Мойсея, 50% дієслів, які зустрічаються з ім'ям Мойсея, воно каже, що він якось звертався до Бога. Він якісь дії виконував для того, щоб наблизитись до Бога. Він звертався до Бога, він задавав йому питання. Бог зі своєї сторони, він відповідав йому. Він щось йому казав. І знаєте, що ж саме особливо в відносинах Бога, в спілкуванні Бога і Мойсея, те, що коли були трудності, багато було труднощів у Мойсея, був цілий народ, який мав він вивести. І люди, з ними багато труднощів. І завжди, коли вони виникали, то Мойсей йшов до Бога і казав: Господи, ти бачиш, от народ так і так робить. Господи, допоможи, допоможи це вирішити. І завжди він йшов. Отаке було спілкування з Богом у Мойсея. І перша така обов'язкова умова таких відносин з Богом – це спілкування з Богом. Не можна бути десь там, далеко від Бога, нічого йому не казати, не слухати Його і побудувати якось відносини. Ми бачимо, що більшість життя Мойсеєва, він народився, пам'ятаєте, був в Єгипті, став сином, названим доньки фараонової, і потім він вийшов з Єгипту, втік.
І далі починається його зустріч з Богом і наступний етап його життя. Ми бачимо, що цей етап життя, він особливо був пов'язаний з Богом. Все, що він виконував, що він робив, його праця, його існування, його спілкування, воно все було пов'язано з Богом. І побажання нам таке ж – мати спілкування з Богом. Особливо таке спільне, як у Мойсея і Бога. Все життя Мойсея, воно було пов'язано з спілкуванням Бога. Ще одна така умова – це виконувати волю Божу. Два таких віршики. «І вчинив Мойсей та Аарон, як звелів їм Господь, так учинили вони». Коли Господь їм давав накази, як вивести народ ізраїльський, як звертатися до фараона. Мойсей та Аарон, вони вчинили так, як звелів їм Господь. Далі, коли вже народ ізраїльський вийшов і йшов по пустелі, написано: «І зробив Мойсей усе, як Господь наказав був йому, так він зробив». Пам'ятаєте, коли Господь на горі Синай показував Мойсею, як побудувати скинію, що там має бути, там розміри всі, якісь особливості. Мойсей буквально все це виконав в точності, як Бог сказав. Мойсей, окрім того, що він спілкувався з Богом, мав такі відносини, він ще виконував волю Божу. Все, що Господь сказав, він точно це робив. Ми знаємо лише один момент, записаний у Біблії, де Мойсей не так зробив, як Бог того бажав. І добре було, щоб і у нас Бог нам що сказав, відкрив в своєму слові, і ми виконували це все. Ви знаєте, той момент, коли Мойсей радив щось Богові, я думаю, що ті його слова, вони теж були згідно з волі Божої. Неможливо було, із-за того, що у них були такі відносини, такі близькі, Бог вилив йому свої почуття. Бог сказав йому: Мойсей, я вже не хочу цього народу, я вже устав від нього. Він завжди не слухається мене. Знаєте, такий Бог емоції виражає Мойсею. І отакі відносини близькі, можливо, із-за таких відносин Мойсей зміг це сказати Господу: Господи, ти знаєш, треба ще почекати. Дивно дуже це звучить, але були такі, і вони можливі, тому що Мойсей спілкувався з Богом, виконував його волю. І третя умова – це довіряв він Богові. Ви знаєте, що Мойсей, він є у переліку людей віри.
І Євреям, післанні, 11 розділ, 24 вірш, там про Мойсея так каже автор цього післання, Євреям 11:24. «Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він <clears throat> озирався на Божу нагороду. Вірою він покинув Єгипет і не злякавшись гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить». Ми бачимо у цьому уривку, що Мойсей, він довіряє Богові, незважаючи на наступне нестабільне життя. Він втікає з дому фараонового, він там мав достаток, мав все для доброго життя. Але він сам добровільно цього всього лишає, тому що він довіряє Богові наступне своє життя, своє майбутнє. Він лишає комфорт, він довіряє Богові, незважаючи на страждання, яке потім він мав, по пустелі пройтись. Був комфорт, а тут тобі треба щось терпіти, якось себе обмежувати чимось. І він довіряв Богу, незважаючи на людей, на думки людей, на можливі дії людей. Бачите, тут цар, фараон єгипетський, він мав гнів на нього. І Мойсей цього не злякався. Він не злякався того, що думають про нього люди, тому що він довіряв Богові все це, всі думки людей про нього. Така велика довіра Богові. І питання до нас сьогодні. <clears throat> Чи можливо лишитись нам в такому стані, якому ми є, щоб просто так нормально жити, нормально служити? Чи можливо спробувати стати ближче до Бога, спілкуватися з Ним так, як спілкувався Мойсей, виконувати волю Божу так, як це робив Мойсей, і довіряти Богові так, як це робив Мойсей? Для чого взагалі це потрібно, такі відносини, і взагалі навіщо радити Богові щось? Знаєте, є одне ще місце, яке відповідає на це питання. Це книга пророка Єзекіїля, 22 розділ, 30 вірш. Єзекіїля 22:30. «І шукав я між ними чоловіка, Бог каже, що поставив би загороду і став би вилами перед моїм обличчям за цей край, щоб я не нищив його, та я не знайшов». Настав час, що вже нема Мойсея, вже інші люди, вже пройшли царі, і ізраїльський народ, він все одно відходить від Бога. І Бог вже готовий наказати цей край.
І Він шукає між людьми, можливо, буде такий, хто як Мойсей, який стане і скаже: Господи, може трохи ще потерпіти, може не треба цього робити. Помолиться до Бога, скажемо, і стане такою загородою в виломі перед обличчям Божим за край, за якусь проблему, за якихось людей. Але ви знаєте, Бог не знайшов на той час, під час пророка Єзекіїля, не знайшов такої людини. Не знайшов він серед керівників страни, не знайшов він серед даже духовних людей, серед священиків, даже він не знайшов серед простих людей. Не було ні одного людини, яка могла встати в проломі, як Мойсей це зробив колись свого часу. Сьогодні Бог продовжує шукати таких людей, як Мойсей, як Ілля, людей з такими відносинами. Від нас залежить можливість мати ці відносини, а Бог зробить зі своєї сторони все можливе, бо Він вже все практично зробив, все зробив Він для того, щоб ми мали ці відносини. Для того, щоб наші близькі, наші сусіди, наші колеги, друзі, знайомі, мешканці цього міста і всієї України, ті військові, які зараз захищають країну, які не знають Бога, щоб вони, можливо, для них ще продовжиться цей термін милості Божої, щоб вони могли мати покаяння. Тому хай Господь благословить нас мати такі відносини з Богом, щоб хоча б для когось стати оцею загородою від Божої кари, щоб людина, яка не спасена, могла мати можливість спастити, могла мати час для спасіння. Хай Господь благословить нас в цьому. Амінь. Будемо молитися.